Пасажирський літак A T R сорок два триста авіакомпанії Trigana Air Service, який зник на сході Індонезії, перевозив близько чотириста сімдесят тисяч доларів. Про це повідомляє у Twitter A F P. Як повідомляє агентство, гроші були призначені для бідних сімей. Уламки літака, який зник у неділю шістнадцятого серпня в районі індонезійської провінції Папуа, були знайдені рятувальною службою. Понад п'ятдесят пасажирів і членів, і членів екіпажу загинули. Літак A T R сорок два авіакомпанії Trigana Air летів з Джаяпура до Оксип-Мля. двадцять країн світу, у тому числі США, Китай, Росія, Великобританія, Франція, Бразилія, Японія, Південна Корея та Ізраїль, вперше погодилися на обмеження своїх дій в інформаційному просторі. Поки що, правда, тільки в добровільному порядку. Про це повідомили на доповіді в ООН. Повідомляється, що дані держави вперше погодились на обмеження своїх дій в інформаційному просторі. У доповіді йдеться, що в глобальному середовищі інформаційно-комунікаційних технологій простежуються тенденції, які викликають стурбованість, включаючи різке збільшення кількості інцидентів, пов'язаних зі шкідливим використанням подібних технологій державами і недержавними гравцями. Протягом наступних чотирьох років Пентагон планує збільшити кількість польотів безпілотних апаратів над кризовими регіонами світу. Таке рішення було прийнято для того, щоб покращити збір розвідувальних даних та можливості завдання ударів у зонах конфлікту. Пентагон планує розширити кількість щоденних польотів з нинішніх шістдесяти одного до дев'яноста у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зокрема, планується додаткове спостереження в небі над Україною, Іраком, Сирією, Південно-Китайським морем і Північною Африкою. Новий план розширить можливості Пентагону для летальних повітряних ударів безпілотників. Прокуратура Донецької області кваліфікувала обстріл Маріуполя як теракт. Про це інформує її прес-центр. Як відомо, у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте серпня бойовики терористичної організації Д Н Р розпочали масований обстріл із важкої артилерії передмість Маріуполя Донецької області. Так, під обстріл бойовиків потрапили селища Сартана та Лебединське. Внаслідок артилерійського обстрілу двоє людей, чоловік та молода жінка, загинули. Також зазнали поранень ще шестеро мирних мешканців, серед яких десятирічна дитина. Обсяги тіньової економіки в Україні у першому кварталі року зросли ще на п'ять відсоткових пунктів – до сорока семи відсотків порівняно із відповідним періодом минулого року. Про це повідомило Міністерство економіки. Серед чинників, які призвели до зростання тіньової частини, у відомстві називають ескалацію збройного конфлікту на сході країни, цінові та девальваційні шоки початку дві тисячі п'ятнадцятого року, а також те, що підприємці не мають оптимістичних очікувань щодо розвитку ситуації в країні.
Цієї зими Україна, можливо, зазнає проблеми з браком газу і перебої з постачанням електроенергії. Про це сказав екс-міністр житлово-комунального господарства, голова спілки власників житла України Олексій Кучеренко, коментуючи пропозицію Кабміну знизити мінімально допустимі температури в квартирах українців з вісімнадцяти до шістнадцяти градусів. На думку експерта, така пропозиція влади не пряма ознака того, що, по-перше, на зиму не вистачить газу, а по-друге, можливі перебої з електроенергією у зв'язку з провалом підготовки запасів вугілля. Рівненщина отримає з державного бюджету майже тринадцять цілих чотири десятих мільйона гривень на придбання підручників для школярів, повідомив голова обласної ради Михайло Кирилов. Ще два цілих два десятих мільйони мають надійти на придбання шкільних автобусів для перевезення дітей у сільській місцевості. Про це повідомила прес-служба Рівненської обласної ради. Підручники цього року школярі мають отримати безоплатно. Якщо батьки кошти вже здали, то ці питання також мають бути вирішені, щоб не вийшло так, що безкоштовні підручники батьки змушені купувати, зазначив Михайло Кирилов. двадцять третього серпня у Боснії та Герцеговині стартує чемпіонат світу з боротьби серед юнаків. Україну на цих змаганнях представлятимуть троє спортсменів з Рівненщини – Владислав Кузько, Андрій Яременко та Олексій Масик. Усі вони мають високі досягнення у своїй категорії. Про це розповів заступник начальника управління молоді та спорту облдержадміністрації Петро Нагорний. Традиційний фестиваль сакральної музики «Блага вість» влаштовують у культурно-археологічному центрі «Пересопниця». Дійство проводять щороку на річницю відкриття закладу. Цьогоріч воно відбуватиметься вчетверте. Зазвичай учасниками фестивалю стають церковні хори. Також виступають і художні колективи. Пересопниця має яскраву історію і за час свого існування була духовним центром. Саме вона є батьківщиною української першокниги – Пересопницького Євангелія.